Заліщицький фаховий коледж має велику і славну історію. Вона започаткована у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році закладу садівничого в Заліщиках. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на базі цієї школи було створено плодоовочевий технікум, який у дві тисячі першому році став коледжем. Сьогодні коледж – це заклад фахової передвищої освіти, який входить в структуру провідного вищого навчального закладу Національного університету біоресурсів та природокористування України. Очолює коледж Павлюк Борис Степанович, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Створено два відділення – економічне та технологічне, на яких здійснюють підготовку за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр за денною та заочною формою навчання. Майбутнім здобувачам освіти тут пропонують універсальний перелік спеціальностей: агрономія, комп'ютерна інженерія, екологія, облік і оподаткування, торгівля, менеджмент, фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок.
До послуг студентів спеціалізовані лабораторії, кабінети, комп'ютерні лабораторії, діє читальний зал, актова зала, музей коледжу, куток духовності. Соціально-побутовий комплекс коледжу включає два гуртожитки на дев'ятсот місць.
Сформовано розвинуту структуру для практичного навчання на базі коледжу. Дендропарк, де ростуть рідкісні дерева, до прикладу дерево, яке в народі має назву тюльпанове, два ботанічних заповідники, колекційно-дослідне поле та інше. Наші студенти ведуть під керівництвом викладачів пошуково- та науково-дослідницьку роботу, є учасниками, переможцями і дипломантами олімпіад, наукових конференцій, семінарів та різних конкурсів і проєктів. В коледжі створено студентське наукове товариство «Пошук» та секцію Малої академії наук. Діє найбільший у Тернопільській області спортивний зал, стадіон, спортивні площадки, тренажерний зал та укриття, яке відповідає всім поставленим вимогам. Коледжівська молодь живе повноцінним громадським життям Заліщицької громади та України. Коледж має зручне розташування, знаходиться за адресою вулиця Соломії Крушельницької, п'ятдесят два, поряд із залізничним та автовокзалами. Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого пишається своїми студентами та випускниками і запрошує на навчання нових вступників.